Прийшов. Я щиро вдячний всім, хто прийшов, хто приймав участь. Хочу подякувати діткам, які в цьому трошки холодному залі зігріли нас своїми виступами, зігріли наше серце любов'ю і такою надією, що все буде добре, що майбутнє, десь в глибині серця всім нам хочеться вірити і потрібно вірити, що майбутнє буде добрим. Добрим. Чому добрим? Тому що більше підстав є для того, щоб вірити, що буде добре. Бо якщо за нас Бог, якщо ми в правді поступаємо, живемо в правді, поступаємо по правді, рано чи пізно ми пожнемо в своєму житті плоди правди. Це мир, це радість, це благополуччя, це відремонтовані дороги, це радісне і щасливе життя наших дітей, молоді і старших людей, які не будуть одинокі, полишені наодинці своїми проблемами і труднощами. І я би хотів подякувати всім, чи, можливо, після фільму краще це зроблю. Найперше хотів попросити вибачення, бо цей фільм на російській мові, але я надіюсь, що більшість із нас знає російську мову. Ну, мало є таких гарних фільмів на українській мові. Ми віримо, що воно зміниться. Але цей фільм, сам суть, сам зміст про чоловіка, який без рук і ніг. Нік Вуйчич його звати, можливо, багато з вас вже по інтернеті бачили це відеоролик про нього. Але що я хотів сказати, що чи потрібні руки і ноги, щоб робити добро, щоб приносити радість, надію, віру в життя других людей. І, знаєте, з його життя ми можемо побачити, що не потрібно ні руки, ні ніг. Просто потрібно бажання і віра в Бога. Бажання і віра в Бога, молитва. І ми зможемо робити добро один одному. Навіть не маючи рук і ніг, ми можемо приносити добро, радість, мир ближнім людям, які в труднощах, які одинокі, які полишені і які стоять на грані. Бог дає відповідь. І через іменно таких людей без рук і ніг прославляється ім'я Боже. Що там, де безсила людина, і ми сьогодні бачимо, що робиться на східніх теренах нашої держави, що якби не молитва, якби не Бог, що би з нами було? І що мене вдохновляє, що солдати, які там, церкви по всій території України моляться до Бога. І це ще більше вкладає віру, що перемога буде за нами. Що пройдуть ці тяжкі часи випробувань, які зараз переживає Україна, ці труднощі, ми пройдемо.
Тому що Україна об'єдналася в молитві. Тому що Україна об'єдналася в бажанні поступати праведно, бачити праведну владу, говорити праведно, не красти, не обманювати, бути доброзичливим. І я дякую Богу, що ці переміни приходять в Україну, що ці переміни змінюють, змінюють нас особисто на селах, містах і в нашому місті Стебнику. Я вірю і я відчуваю, що приходять переміни, приходять зміни, змінюються люди, змінюється ставлення один до одного, змінюється. І я вірю, що воно матеріалізується і ми це побачимо більше і більше. Ми вже бачимо, що дороги ремонтуються. Я дякую Богу. Я радію, коли я бачу, що щось ремонтується і щось робить. Коли світять вечором, ідеш по місті і світяться фонарі, я радію. А там, де не світиться, трохи я засмучуюся. Але все це пройде. Все це минеться. І, Саша, там вже настроєно, Жень? Фільм «Нік». Може, в залі виключити світло, да? Щоб було краще видно. Ну, ще поки настроїться, я ще скажу пару, декілька слів. Хотів би подякувати всім, хто прийшов. Павло Побережний, Воля, представник громадської організації «Воля громади». Я хочу подякувати за його активну участь і допомогу в мотивації, би сказав, робити і не опускати руки, за його поради і підтримку, і підтримку матеріальну також. Дякую також представникам влади, які обіцяли нам приміщення, для, щоб у нас є приміщення, попередня ще влада видала приміщення під офіс, який знаходиться на Скренті, вулиця Трускавецька, два. Вівторок, середа, четвер з дванадцятої до третьої ми працюємо там. Ось, я хоч, я дякую представникам влади, дякую депутатам. Я вірю, що вони вирішать це питання і ми зможемо більш ефективно і плідно допомагати і працювати разом для того, щоб покращити і облегшити життя людей з особливими потребами. Буряк Катерина Миколаївна, також дякую за те, що ви прийшли. Ми друзі і колеги, у нас спільні труднощі і проблеми, які ми стикаємося, ми можемо поспілкуватися і розрадити один одного. Також я хотів подякувати Володимир Кузьмич, пастор церкви «Добра новина», і всім членам церкви «Добра новина», які також приймають активну участь і допомогу в інвалідів для отримання гуманітарної допомоги. Хотів також подякувати працівникам пошти, Листоношам, які розносять, безкоштовно розносять запрошення для, для, для наших, для Асоціації інвалідів. Також хотів подякувати друзям з Норвегії, це місто Вігеланд, місія Вефанія, Ордін, його батько П'єр Хойланд, які займаються організацією гуманітарної допомоги, це інвалідні візки, засоби реабілітації, одяг, постіль і дуже багато таких необхідних речей, які є дуже важливі для нас. І також ми мали можливість допомогти не тільки людям фізично, особисто, ми допомогли також лікарням, лікарні міста Стебника, Трускавця, навіть лікарні швидкої допомоги в місто Львів. І до нас, знаєте, звертаються люди, передають і говорять, що там можна отримати візок, милиці. До, до мене навіть з Донецька дзвонили, з Макіївки, я також туди передавав інвалідний візок. З Києва і, можна сказати, зі всієї України люди потребують таких простих засобів, які є дуже важливі для тих, хто не в силі пересувати своїми ногами. І тому дякую також Хокон Фагервік, місто Левангер, місія Nordic Mission, які також допомагають, підтримують нас. Підприємці нашого міста. Ви знаєте, щороку ми проводимо це до дня, Міжнародного дня людей з особливими потребами, який відзначається третього грудня. У нас вже доброю традицією ми робимо солодкий стіл для цих людей. Але цього разу ми поступили трошки по-інакшому, ми роздали, сформували постіль і роздаємо вам. Ось, але, думаю, на другий рік буде солодкий стіл ще, бо цього року більше багато підприємців жертвують в зону АТО, і тому я вже не хотів нагружати їх також тим. Тому вибачайте, що нема солодкого столу. Зато буде постіль для, для нас. І дякую Любов Степанівні Рак, яка, можна сказати, ми спільно з нею, з Народним домом, з дітками щороку проводимо такий захід, який зігріває наші серця, який приносить велике благословіння для нас. Дякую Куцю Івану Миколайовичу за те, що за колективи, за те, що він провів цей захід для нас. І всім вам, хто прийшов, я щиро, щиро дякую. Дякую владі, дякую представникам депутатів і підприємців. Дякую вам. І надіюсь на подальшу співпрацю.